Слухайте, ну ця тема зрозуміла.
Ну, є модератор, хай він вирішує.
Я бачу, що він вирішує.
Да, ми підтримуємо модератора.
У нас демократія, якщо він не працює.
Якщо ми тебе виберемо модератором, будеш ти вирішувати.
Знаєш, Игорь, <laughs> знаешь, как самозванцев нам не надо, командиром буду я.
Да.
Коротше,
Да. Так от, на жаль, ця тема, я думаю, що невичерпна. І за один...
дуже вичерпно і дуже просто.
Ні, знаєш, поки вона, Ігор, поки вона боляче, вона ще, ти правильно сказав, до кого не підійдеш, ну, Небесна сотня, слава героям, там, герої не вмирають.
То можна будь-яку тему не вичерпати.
Побачимо за півроку.
Та
Да? Я тобі наведу приклад. Да, я тобі наведу приклад.
я тобі те саме <laughs> кажу, можна це не обговорювати?
В 91-му, 90, ні, я наостанок.
<coughs> Бо я згоден з тобою. Я кажу, давай, ми сказали
Так.
До речі, Ігор, до речі, щодо прикладу, так?
конкретно про...
От Небесна Сотня, загиблі, так, студенти, які тут 29 на 30.
Да, вони в цій...
9? Де вони? Пропавші, не пропавші, знайдені?
Ну, да.
Про них зараз хтось згадує?
Раз.
О, скільки пройшло?
Слідство було доведено?
Ні.
2 місяці пройшло, так?
В Генеральній прокуратурі
Хто винен?
А тепер давай
про кримінальне провадження йде.
тепер спитаємо. 100 загинуло чи 300?
Так.
А де люди, яких сплавляли по Дніпру? Хто їх згадує?
Я вже казав, де ті, які біля станції метро Арсенальна з штабелями лягали, коли їх там заблокували.
Друзі, ну тут ще ж питання, дивіться, от питання, окрім питання матеріальне, ще є моральна, етична відповідальність. І коли я читаю, відкриваю, читаю, що Донецький «Беркут» переатестований і став загоном спеціального призначення в Донецьку.
ОМОН. Да. Ще й російську назву взяли.
Я розумію, що ситуація в Донецьку напружена.
Потім, ні, це
Це я розумію. Але, скажімо так, якщо ми починаємо будувати з того, що ну, я особисто бачив, як на арці динамовській вбивали хлопців. І ми не могли підійти, їх стягнути, через те, що площа там прострілювалась, стояли, просто валили. І ми не могли нічого зробити, тобто на твоїх очах вбивають дитину, бо там були діти, по 19 років хлопці, і потім їх скинули, і вони загинули.
зрозуміло,
І, наприклад, коли от мене інтересує, от Аваков зробив переатестацію.
і про армію.
Я вважаю, що 4 тисячі було Беркуту тут. Як можна переатестувати, якщо вони були без номерних знаків, в масках? Зрозуміло, що не всі приймали участь там в мордуванні, вбивстві, але однозначно всі знаходились там і всі були співучасниками, тому що відповідно до закону вони мали, коли бачили злочинні дії, вони мали стояти на захисту прав громадян. І тому, коли говорять про те, що ми от там розберемось, ну я розумію, що розібратися буде складно, Але відповідальність мають понести всі, хто були там. І це не важко визначити, які підрозділи були, і які підрозділи бачили, які підрозділи бачили, коли людей оточували і вбивали насмерть, коли людей брали в полон, вбивали насмерть, коли людей вбивали при наступі. І тому, наприклад, я не вважаю, що ми маємо починати свій нову державу від того, що нам стало зараз зле, да, там Донецьку зле. Але ми йдемо до катів і просимо їх, що от ви своєю кров'ю там чи
І кажемо,
Кинув російську
якось.
Так вони, до речі, чудово зробили
газету, бачиш?
ну да.
роботу. Вони
Це
Скільки вже онлайн на...
площу всього, площу прибрали і площа стала чистою.
диверсія, диверсія. Може, да,
Скільки в нас часу було?
Ну, от мене це хвилює через те, що це мораль.
у нас ще 5 хвилин максимум.
Тобто, от є люди, які...
Ми фактично, засуджуючи їхні методи тут, використали методи там.
Ну, там було м'якше. До речі, швидкість переатестації мене вразила.
Воно було.
Ап, і переатестували.
Дивіться, якщо проти донецьких оцих заколотників вийшла самооборона, що в нас почалось громадянська війна.
Ні.
Ні.
Я можу закінчити?
За 10 днів самооборону можна було вже переатестувати співробітників міліції, видати їм форму і дати їм статус.
Я розумію, що ми всі розумні, що ми як в Верховній Раді, кожен...
Правильно чи ні? І мало того, ще багато співробітників міліції, які звільнилися в 2010 році, будучи незгодними.
Причому...
У мене знайомі є співробітники «Соколу», які звільнились. Зараз їх можна було вже взяти, і вони б вирішували питання.
Це, до речі, щодо кадрів, якими можна наповнювати ті чи інакші
О!
Да.
управління.
І причому така...
А я ж не про те кажу. Це ще не зроблено. Тобто ми беремо самооборону. Спокійно, Наталя. Дивіться, ми беремо або Беркут, який є, а треба вирішити сьогодні, бо тут штурмують РДА, ставимо самооборону, і ці класні хлопці йдуть на інших, що починає конфлікт внутрішній.
Що це є?
Та не самооборона, Ігор,
Ми беремо,
Ні, чекай.
я ще раз говорю тобі, не самооборона.
Казали про те, що самооборона може стати прообразом...
от коли вона стане, тоді у нас не буде проблем. А поки вона треба вирішити по бистрячку.
О, подожди, так по бистрячку якраз питання моральне в тому, що коли ти береш, вирішуєш по бистрячку, ні, подожди, ну ми не маємо права по бистрячку через те, що стоїть питання про те, що багато людей полягло.
Тому правильно було. Слухай, мораль, я захищаю комісію по захисту моралі стільки років. До речі, далі. Це питання до людей, які призначали і приймали рішення.
Ігор, я тобі розкажу.
Чому вони відразу не замінили самооборону на нормальну форму переодіти? Тоді була інша ситуація.
Та це неможливо замінити.
А що неможливо? Нам же кажуть, що їх
Підготували закон про
Ігор,
3 місяці готують.
люстрацію.
я тобі розкажу. У 2004 році розумний пан Медведчук провів переатестацію співробітників адміністрації президента. Тому, коли прийшла нова влада і намагалася їх звільнити, вони кажуть, ареведерчі, Згідно закону, після переатестації має працювати рік або там 3 роки, я не знаю точно цю норму, але є певний час.
Пропрацювати.
І не чіпайте мене, я достойний тут працювати. І тому тоді був знайдений шлях, адміністрацію президента переробили в секретаріат президента. І тоді з'явилося. Тут так само.
Диви.
Переатестація сьогодні Донецького Беркуту і перетворення його в ОМОН
Ще раз кажу, в одній з наших програм був командир київського «Беркута».
закріплює. Да.
Я його запитав, можна замінити «Беркут» тренований на самооборону?
Він сказав, ні.
Класно. Він сказав, ну, ми ж всі розуміємо, ми дорослі люди, неможливо.
Ну,
Тому що будуть трупи. Не підготовлені, Саня, ти краще знаєш. Тобто, 3 місяці «Беркут» там, афганці тренували.
Ігор. Питання...
Чекай, а не можна в великої кількості з самооборони вибрати отих, там скільки там, 30 тисяч, вибрати
Я кажу про конкретну річ, про Донецьк. Починається путч.
Ні, Ігор.
Путін провокує, ми виставляємо самооборону, починає, Путін каже, о, Віка, треба допомогти.
Ігор.
Я про це.
Ігор, да не самооборона.
Тобто поставили до...
Є люди, які знаходяться...
Професійні,
Є люди
Я ще раз кажу, чому вони не в
які звільнені.
професійні, я ще раз тобі говорю.
Донецьку? Чому вони не в Донецьку?
Ну так послухай же, ти задаєш.
А хто їх туди привезе?
Ти говориш, що тебе ніхто перебиває, ти перебиваєш.
Я зрозумів.
Є люди, ти не зрозумів.
Думаю,
Є люди, які служили в Беркуту, які стояли тут, багато з них стояло тут.
По нашу сторону барикад.
І, да, по нашу сторону барикад.
Львівський Беркут взяв і вийшов.
Львівський Беркут стояв, львівський Беркутовець звільнився після 22 числа. Капітан, правильно чи ні? І таких багато людей, які знаходяться на обліку бувших. І можна було цих людей прийти до них і запропонувати їм послужити батьківщині.
не можна, а треба було.
І тоді б вони були відкомандировані в Донецьк і
Треба було.
Але не...
Я вже давно згоден, а ви переконують,
вирішили б ті питання.
Вони миттєво би це організували.
переконують. Можна я вам задам одне питання?
А зараз на даний момент виходить дилема.
Інше, знову.
Фактично люди, яких вбили, зараз їм за необхідності, я розумію так, що домовились, що звільняють від кримінальної відповідальності за вбивство.
Тарас, працюй. Можна я? Можна я провокаційне питання задам?
Ну, народи.
Дивіться, у мене питання таке, чи повинен стояти Майдан в нинішньому стані тут? Дивіться, в нас нема зараз ворога, який якось
Ворог є багато.
Ворог є.
закінчив.
Наступний дракон.
Ще раз, зараз люди деградують.
Ну, да.
Проходить деморалізація складу. От дивись, четверта сотня там займається, де до Верховної Ради? Я приходжу, там тільки четверта сотня. Чим займаються інші 41 чи скільки їх там сотень?
А можна спитати, для чого?
Тобто, чи не...
А це питання до Ради сотень.
А вони раз.
Я ж вам сказав, де ваша Рада сотень?
Раз.
Нашої немає.
А можна спитати, з якою метою ходила четверта сотня до Верховної Ради, яка сьогодні не
Ми не в раді.
А в неї були вимоги щодо комуняку на гіляк.
працює?
Це чудово. Знаєш, це все одно, що колись були декілька акцій на Банковій, коли точно Янучара полетіла там кудись в Китай чи що.
Слухай, я закінчу. Дивись, якщо тут будуть деморалізовані люди, які почнуть, можливо, грабувати, про що кажуть, і що було декілька разів.
До кого ви прийшли? Це Путін каже.
Це не Путін, це я тобі кажу, що, значить, в Києві таке теж було.
Суцільне мародерство.
Якщо люди не будуть знати, чим займатися, бухати, так, понаводять ділок сюди, і це теж є. Бо їм нічим займатися, ворога немає, ОМОНу немає, Януковича немає.
Так, Ігор, я тобі скажу одне.
Щось ми повинні тут стояти, чи треба щось робити?
Свиня завжди знайде багнюку.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Армія, якщо
Якщо люди нормальні, то вони не знайдуть.
І, на мою думку, відповідь подвійна.
розкладається, то вона стає. Так.
І треба стояти, і треба міняти щось.
Хто повинен це робити? Зараз. Парубій сидить там, чи його замінили?
А сотники є, а здорове начало є, які можуть
Де? Сотники є, я ж...
А ти хочеш сказати, що Парубій якось впливав на наповнення
сотні розібратися.
<laughs> Ні-ні-ні, мені скажуть, що зараз робити?
Майдану?
Щоб це не зробити.
Ігор, от я тебе запитаю, ти говориш, я тобі розкажу маленьку історію.
Я тебе чую.
От у мене є товариші, які самоорганізовувались, вони не називали сотнями, але вони рубалися тут.
От раз, он два.
В них питань, що пить, красти, у цих людей немає питань, тому що вони, подожди, ні, та війна була, не війна, в них питань немає.
Ви слухаєте, це була війна.
Ти, Ігор, ті люди, які мають всередині
Я тебе слухаю.
Ти ж бачиш,
гниль, скажімо так, вони завжди будуть займатися тими речами, які треба. Раз.
Будуть грабувати.
Питання в тому, що зараз багато з'явилося людей, які раз приїхав в Київ. Можна поїсти, пожити, вдягнути форму і ходити.
О, я ж про що?
Подожди, питання тоді, якщо є сотні, і якщо ці сотні бойові сотні, і вони реально патріотичні, то вони, будь ласка, хлопці, в нас самоорганізація.
Так.
Всі ми говоримо, що самоорганізація. Займайтесь чисто свій людський матеріал, займайтеся, виховуйте, тренуйте і готуйтеся.
відсівайте, відправляйте додому.
Да.
І в тому числі, Ігор, це, до речі, і тобі можна закинути. Ти ідеологічно мотивована людина.
Ідеологічно?
Ідеологічно в тому числі. Ну, тобто, ти маєш там...
Ви мене знаєте півгодини.
Так от дивись,
Яка в мене ідеологія?
демократична або лібертаріанська.
Ну добре, скажи, так.
Неважливо. Але є багато людей, які можуть в тому числі і вести тут не агітаційну і не пропагандистську, а, скажімо так, освітницьку роботу для того, щоб люди все більше починали розуміти самі. Не...
Слухай, я з четвертої сотні.
Просвітницьку, ви дуже правильне слово сказали, просвітницьку.
Просвітницька.
Тобто, да.
Просвіта, чув така штука? 100 років їй вже. Дивись, ти хочеш, щоб я займався сіми сотнями? Я чи хто?
Та при чому ти?
А чому?
Ми займаємось Тернопіль, четверта сотня.
Ну,
Робимо нормально.
А чому тільки однією стороною?
<laughs> А тому, що ти 3 місяці тому, от Богдан бачив, багато людей не розуміло, що це треба робити.
Але ж це треба робити.
Богдан бачив,
До речі,
ми з Богданом один раз познайомились вночі, і ми нічим не займались, але в нас все було чітко відлагоджено, тому що в нас була одна мета. І ми нікого не грабували, і ми не правильно чи ні?
Одна мета, ви мене не почули, ця мета зникла. І треба організувати оце місце, бо воно може перетворити в мінус.
ні. Мета не зникла. А тепер я тобі розкажу. Дивись, от якщо правильно організувати просвітницьку роботу, ні, чекай.
Я коли чую слово просвіта, у мене так серце і рука тягнеться до парабелуму. Я темна людина така.
Ні.
Та при чому?
Я розкажу для чого. Для того, щоб кожна людина, яка пройшла Майдан, мала не тільки оцей запал тут в серці, революційний, щоб була холодна голова, і людина, яка бере ні, і бере,
Гаряче серце, як у Фелікса Едмундовича
А вони вже відчувають, що
і руки, які не крали, я знаю.
3 місяці тому.
Да. І коли людина бере газетку «Вісті», щоб вона її, якщо навіть і читає, то вона його читала через фільтр правильний.
Дядя, дивись, я тобі показав конкретну дію, яка робить четверта сотня. Дивись, це перший крок.
Так вони професіонали, ти ж так нам і не розказав.
Саня, я ж сказав, ти не розумієш, що ми. Давай я тобі розкажу.
Да я нічого не розумію.
Ні, ти просто не дослуховуєш.
<laughs>
Яка функція четвертої сотні, яка далі? Ну, в цілому ще раз.
Ну яка функція? Контролювати Міністерство топлива і
При чому тут
Ні,
енергетики.
контролювати?
примусити міністерство створити громадську раду, яка буде складатися з професіоналів.
Я тобі сказав, це ініціативна група. Міністр запросив представників Майдану. Міністр запросив. Четверта сотня – це представники 100%. Професійно це будуть робити інші люди.